Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Поділіться моїм відео з друзями, будь ласка, поставте вподобайки, а ми зараз можемо починати. Сьогодні ми будемо спецназом. Так, ось як бачите, я зі своєю групою спецназа, ми вже під'їхали. Нам сказали, що десь тут є небезпечна база. Зараз ми тут будемо все перевіряти. Спецназовці, ходіть за мною. Сюди ходіть. Давайте, давайте, йдемо, йдемо. Ходіть, заходимо, заходимо. Всім стояти, це спецназ. Так, там якийсь тунель. Бачите? Пішли туди. Стоп, тут зомбі. Давайте, давайте, сюди, сюди, сюди. Погнали, хлопці. Заходимо, заходимо, заходимо. Все тут начебто чисто. Пішли звідси. Так, десь тут повинні бути, я не знаю. Нам сказали, що тут десь може бути база злочинців. Так, давайте. Ну. Хопа. Виходьте, виходьте, всі виходять. Так, скелет, за нами якийсь скелет, за нами якийсь скелет, так, за нами якийсь скелет. Погнали. Я не знаю. Значить так, спецназовці, які там у нас сьогодні плани? Давай, розкажи, чому ми ще раз сюди приїхали?
Так, ми сюди приїхали, тому що нібито десь тут база маніяків, і якщо вона тут є, ну то нам потрібно їх усіх заарештувати, ну тож думаю, нам уже потрібно діяти.
Ага, як ви бачите, він нам розказав, що... Тихо! Бачите, тут є якісь двері. Тихо, що це таке за двері? Нам їх потрібно. Ага, так, двері. Тут є якісь двері. Хлопці? Бачите двері? Значить так, ходіть сюди. На три я відкриваю ці двері, і ми сюди вриваємося. Зараз так, я беру. Ой! Що там таке? Ух ти ж! Ви бачили? Так, тихо, зараз я беру щит. Беру автомат. Ага, так, давайте нам. І... Ну то що, хлопці? На три відкриваю. Тож, один, два, три, погнали! Всім стояти!
Всім стояти, це спецназ.
Це поліція! Всім стояти, це поліція! Поліція! Це поліція, всім стояти! Точніше, це спецназ! Руки за голову! Так, ти... Тихо, не рухайся, не рухайся. Спецназ, оно, ось він. Так, ти його допитуй. Ти хто такий?
Не твоє діло, відчепися, я нічого не скажу, зрозуміло.
Ти все одно скажеш рано чи пізно.
Так. Ясно. Нічого, він нам скаже все рано чи пізно. Ти. Відтепер ти поїдеш з нами до в'язниці. Тобі все ясно? Це що таке за зброя? Так, цю ми зброю експортуємо до нас у відділок. Так, а ну давайте зараз я спробую відкрити ці двері. А ну, вони не відкриваються. Хлопці, ці двері не відкриваються. А ну давайте. А ну, давай, б'ю, допоможіть. Давай, вивалюйся. На. Все, тихо, всім стояти. Так, тут бачу ще один, так. Добре. Чудово, тут ще один. О, тут двері, самі двері закрилися, так. Значить так, іди сюди. Заходьте.
Давайте, заходьте, заходьте, заходьте. Значить так. Нам потрібно за їм простежити. Ти. А ну давай розповідай, що це тут у вас така за база?
Добре, добре, я скажу, але не стріляйте, ми злочинці, так там далі теж є, більш нічого не скажу, тільки не стріляйте.
Так, значить так. Нам потрібно, щоб хтось залишився із цим маніяком. Так, ось як ви бачите, цей спецназовець вже охороняє цього бандита. Хлопці, ходіть. Так, добре, до нас ну, поки що ще деякі спецназівці прийшли. Поки. Так, щоб охороняти, до нас ще прийшло двох, щоб цих двох охороняти. Ми зараз підемо штурмувати далі. Хлопці, ходіть. Готуйтеся. Йдемо, йдемо, хлопці. Ходіть, ходіть. Як ви бачите, у нас там ще якісь двері і ці двері. Я би, мабуть, спершу перевірив ті двері. Давайте, ходіть. І. Хлопці, давайте на три. Один, два, три. Хе! Всім стояти! Це спецназ! О, тут нічого немає. Це, типу, вихід на вулицю. Нам потрібно звідси йти. Так, хлопці, заходьте. Заходьте, заходьте. Нам поки що на вулицю не потрібно, але нам потрібно стерегти ці двері, тому що, ну, вони нам зіграють дуже велику якби роль. Так, ці двері нам зіграють дуже велику роль. Погнали, хлопці. Тепер у нас є тут якісь ці двері. Підходьте, підходьте. Давайте так. Я їх ніяк не можу відкрити. Давай, давай, ломом, ломом. І все одно не можу. Давайте. О! Тепер відкриваються. Заходимо, заходимо. Всім сюди, всім сюди, всім сюди. Давайте, заходьте, заходьте. Значить так, зараз сюди вломимося наліво. Не відкриваються. Давайте зараз я їх прострелю. Так. Все, давайте. Всім стояти! Так, ти стояти. Ти не рухайся. Значить так, хлопці, майте на увазі, тут є один. Поки що його тут закривайте. Він нікуди не дінеться. Значить так, давайте зараз ми ще вламаємо. Входимо. Всім стояти. Тут теж є один. Значить так. Цього теж слідкуйте, щоб він нікуди не подівся. За тими двома теж слідкують. Далі ще третя. Ну, ніяк не можу відкрити. Давайте. Хопа, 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 хопа. Все одно не можу. Давайте зараз на три. Ходіть. Один, два, три. Погнали. Давайте, давайте. О! Давай, давай, давай. Все. Давай. О! Начебто вже зараз повинно відкритися. О, давай. О! Що, всім стояти? Так, ти стояти. Ще один рух, я в тебе вистрелю. Приціл на твоїй голові, хлопці. Хлопці. Слідкуйте за. І я тут побуду, хлопці. Ви слідкуйте за ними, щоб вони нікуди не втекли. А я з тобою розберуся. Ти не рухайся. Як ви бачите, тут у нього якийсь ноутбук, колонки. Ану відійди. Та телефон, та якась діамантова скриня. Так що тут? Ага, файли. Угу. Зрозуміло. Так. Тут теж. Так, ану розповідай, що це у вас така за агентство? Все розповідай, негайно, уже мені.
Краще не кричи, повір, я уже звик, я тобі нічого не скажу, але як ви нас знайшли, це ж була секретна база, я не сяду за грати і нічого не скажу, ти ще багато чого не знаєш, я набагато більше знаю, Sonic 149.
Так, все тихо.
Тепер що в цій скрині? А ну тихо, не твоє діло. Хлопці, якщо тут буде якісь звуки, значить так, по йому відразу вламуєтесь і стріляєте по йому. Ясно? Так, добре. Тепер давайте що у цій скрині. О, що? Дивіться, якийсь телефон. Флешка. Кайданки. Я не знаю, навіщо їм ці кайданки, але нам вони знадобляться. Хлопці, все одно все тримайте під прицілом, але я знайшов кайданки. Так, це. Угу, це нам ще знадобиться проти вас, так. Ця нам штучка знадобиться ще, давайте. Що там ще у вас є? Флешка. Так, що на цій флешці? Ми ще не зрозуміли. Так, ага. Ага. Там якісь файли, начебто секретні. Так, там потрібен код. Кажи код.
Ні в якому разі, думаєш, я тебе боюся.
Кажи код, я тобі сказав.
Добре, код 354.
Добре, ми це потім використаємо. І якась записочка. Що це за записка, я взагалі без поняття. Ну, давайте ми зараз, так би сказати, прочитаємо. Ну, давайте відкриваємо так. Плани. Ярмарок. Стоп, який ярмарок? Стоп! Дайте я подумаю. Ярмарок! Це ж той, кого ми чекаємо. Значить, у них щось зв'язане з ярмарком. А ну всім стояти! Що ти знаєш про той ярмарок?
Багато чого і не лише про ярмарок.
Нічого, ми тебе ще допитаємо. Так, готель на острові, стоп. Я ж був на готелі на острові. Як селянин який? Це часом. Підписники, це часом не той селянин. Той самий, який з терористом був. Ти що собі взагалі надумав? Розібратися з капітаном поліції. Ви що собі взагалі надумали? Sonic 149? Я знайшов деяку дуже важливу записку. Кайданки. Тут якраз троє наручників. Одягніть їм всім наручники. Тримайте їх під контролем. Ось така записка. Почитай.
Нічого собі, вони багато чого знають, їх потрібно допитати, але що вони хочуть з тебе?
Так. Угу. Ось ще флешка тут є. Добре. Значить так, зараз готуємося і зараз всіх цих в'язнів беремо та виводимо їх, садимо в машини. І зараз ми будемо звідси їхати пошвидше, бо нам з ним потрібно розбиратися у відділку. Ну тож так, як ви бачите, ось наші в'язні вже тут стоять. Знову. Ось наші спецназовці стоять. Спецназ сюди. Ось. Нам їх потрібно доправити до в'язниці. Взяти оцю флешку, перевірити, та оцю записочку все нам потрібно віддати. Так, о, я ще забув, нам потрібно забрати оці всі їхні речі, бо я думаю, на цих їхніх речах ще знайдеться корисна інформація. Хлопці, за мною. Нам потрібно забрати ті речі, та ми вже будемо їхати звідси. Ходіть, хлопці, хлопці, ходіть, ходіть, ходіть. Так, ось сюди.
Заходимо. Заходьте, заходьте, хлопці. Не соромтеся, заходьте. Ось ці всі їхні речі ми забираємо. Так, по можливості і стіл ми теж цей трішки заберемо. Ну, я не знаю, навіщо нам цей стіл, але ну просто стіл ми візьмемо так, як докази, на якому столі це все діло стояло. Можливо, там будуть якісь відбитки пальців ще якогось маніяка. Так, ходіть, ходіть, хлопці. Ось зараз тут, можливо, будуть якісь відбитки ще якогось маніяка, я точно не знаю. Ех, хлопці, ой-ой-ой, я не хочу, щоб мій тепловізор саме зараз в печері розрядився. Ух ти ж, хлопці, виходимо. Хлопці, виходимо, всі вийшли, бо там дуже темно. Всі. Ой. Чувак, ходи, ти що? Я не хочу нікого з вас там забути. Я не хочу. Розумієте, я не хочу нікого з вас там забути у цій печері. Ходіть. Всім хлопцям сюди. Всі ходіть, ходіть, ходіть. Ходіть до мене. Ну тож так. Ось як ви бачите, наші в'язні вже тут. Ми взяли всі речі. Ну тож, я думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки. Підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, якщо ви не підписані. Діліться моїм відео з друзями. Будь ласка, ставте вподобайки, так, це дуже важливо. Ну ж так, всім пока-пока. Зустрінемося у наступних відео.